Всім привіт! Сьогодні моєю метою є познайомити вас з навчально-практичним центром металообробки. У першому випуску «Двіж Кам'янського В П У» ми розпочали знайомство з училищем і заходили в навчальний корпус з проспекту Гімназичного. Цього разу я заходжу з вулиці Соборної, ну, для кращого ознайомлення вас з навчальним закладом. Відповідно, спочатку я зайду в нашу приймальну комісію і обов'язково привітаюся з дівчатами, з працівниками приймальної комісії. Доброго ранку всім! Рада вас всіх бачити. Сьогодні понеділок. Бажаю гарного дня. Створення навчально-практичного центру ми розпочали у дві тисячі двадцять третьому році. Цей процес продовжується і зараз, і націлена робота центру на якісну підготовку фахівців-верстатників.
Ой, привіт.
Привіт, Наталія Вікторівна. Я якраз збиралася завітати в гості сюди, в нову майстерню. Ну, тоді давайте, можливо, ви представите нам, да, що тут відбувається.
Запрошую вас до нашого центру. Бачу на робочому місці вже нашого майстра виробничого навчання Віталію. Привіт, Віталія.
Привіт! Це наш центр металообробки.
Розказуй, будь ласка, чим ти зараз займаєшся на своєму робочому місці? Що ти тут робиш?
До першого вересня якнайшвидше ми, нам потрібно доукомплектувати обладнанням наш центр, тому я цим і займаюся. Ось ми завезли токарно-гвинторізні сучасні верстати.
Угу.
В тій частині в нас буде учнівська кафедра і стол, робоче місце майстра. В тій частині будуть фрезерні верстати, свердлувальні верстати та верстати для заточування інструменту.
Це тут, де зараз вільне місце, правильно я зрозуміла?
Так, це тут, де зараз вільне місце. Це буде другий і третій етап до комплектування нашої, е, нашого центру.
Нашого центру.
Так. У нас дуже багато роботи, бо до першого вересня ми доукомплектовуємо наш центр та будемо вже тут навчати верстатників широкого профілю.
Добре. Віталія, скажи, будь ласка, невже з таким обсягом робіт ти зможеш впоратись одна?
Ні, я не буду одна. Ще вийдуть з літніх відпусток інші майстри, які працюють зі мною на, в цьому центрі. І всі разом ми до першого вересня доукомплектовуємо наш центр обладнанням та іншими навчальними засобами. Користуючись нагодою, запрошую випускників дев'ятих та одинадцятих класів до навчання в нашому навчальному закладі за спеціальністю верстатник широкого профілю, професію творчу, сучасну та дуже затребувану на ринку праці.
Це не останнє наше відео. В інших відео ви побачите, що ж, що ж у нас вийшло. А на сьогодні до побачення. Всім дякую.
Дякую, пока-пока.